Виконуємо номер 493 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У першому ящику 16 кг яблук, що становить 4 п'ятих маси яблук у другому ящику і 8 дев'ятих маси яблук у третьому ящику. Скільки кілограмів яблук у трьох ящиках разом? Знайдемо, скільки кілограмів яблук у другому ящику. Знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Поділимо 16 на 4 п'ятих, подамо 16 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. 16 і 4 можемо скоротити на 4. 16 ділимо на 4 буде 4, 4 ділимо на 4 буде 1. Маємо в чисельнику 4 помножити на 5 – 20, знаменнику 1. Отже, 20 кілограмів у другому ящику яблук. А тепер знайдемо, скільки яблук у третьому ящику. Відомо, що 16 кілограмів становить 8 дев'ятих маси яблук в третьому ящику. Тому знайдемо знов число за значенням його дробу. Для цього це значення ділимо на дріб. 16 знов подаємо знаменником 1 і множимо на дріб, обернений до дільника на 9 восьмих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 16 і 8 скорочуємо на 8, 16 ділимо на 8 буде 2, 8 ділимо на 8 буде 1. Маємо в чисельнику 2 помножити на 9, це буде 18, знаменнику 1. Отже, 18 кілограмів у третьому ящику яблук. А тепер знайдемо, скільки яблук у трьох ящиках разом. Для цього 16 додамо 20 і додамо 18. Маємо 54 кілограми і пояснюємо, у трьох ящиках разом яблук. Записуємо відповідь.
54 кілограми. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів яблук у трьох ящиках, якщо у першому ящику 16 кілограмів яблук, що становить 4 п'ятих маси яблук у другому ящику і 8 дев'ятих маси яблук у третьому ящику. Номер 493 виконано.